Радий вас бачити на дев'ятому модулі. Давайте зразу перейдемо до тренування нашої нейромережі. Почнемо ми з SAEHD. Є ще AMP та Quick 96. SAEHD має дуже тонкі налаштування. Quick 96 зразу запускає все по замовчуванню. Ну що ж, для цього ми спочатку створимо нашу модель. Вибираємо назву, а також вибираємо процесор чи відеокарту. Auto Backup ставимо на 0, не будемо робити. Preview History ми не пишемо, щоб не забивати пам'ять. Target Iteration – це кількість ітерацій, ми залишимо 0, щоб ми могли зупинити нейромережу тоді, коли захочемо. Щоб не було там 10-20 тисяч, якщо ми захочемо більше, вона буде працювати до нескінченності. Це означає, чи ми хочемо, щоб наші обличчя воно визначало також зеркально. Ставимо так. Уявимо, що наші обличчя симетричні. Якщо ми маємо недостатньо ракурсів, то при поверненні голови справа воно буде брати голову, яка в нас знаходиться зліва. Те ж саме ставимо на DST. Batch size – це кількість відеопам'яті, я ставлю 4, бо у мене 4 ГБ карта. Роздільна здатність хай буде 128, 640 – це занадто для моєї відеокарти. Відеопам'яті все ж таки не так багато. Далі у нас іде налаштування області обличчя. Перше це половина обличчя, від рота до бровей це H, 3 четверті це MF, просто обличчя це face, повне обличчя це WF і голова це Head. Ставимо в Whole Face. Я думаю, так буде легше моїй відеокарті це все прораховувати. Що в нас про це написано в табличці, а є архітектура. Це LIAIE, вона забезпечує найменшу схожість, але краще обробляє профіль. UD та UD – це модифікація архітектури у порядку зростання якості та часу навчання. Тому я вибираю максимальний варіант, це LIAIE UD. Далі у нас ідуть багато всяких енкодерів, декодерів, і в залежності, знову ж таки, від розміру відеопам'яті, ви можете вибирати значення, які вам більше за все подобаються. Скоріше за все, чим більше, тим краще. Я залишаю все за замовчуванням, тому що все-таки 4 ГБ відеопам'яті це не супер.
Далі скіпаємо нескінченний потік декодерів-енкодерів. Ставити менше, ніж пропонує сама по собі програма, я б точно не радив. Далі в нас пріоритет очей та рота. Більш детальна робота над очима, ротом може допомогти, якщо на відео є проблеми в цих областях. Ну, ставимо так. Мабуть, це ще одне налаштування, яке уповільнює роботу прорахунку. Blur Out Mask – це, напевно, якесь зглажування. Зайвим воно не буде, бо з цим часто бувають деякі проблемки. Ставимо тут так. Оптимізація GPU, звісно. Оптимізація моделі теж ставимо так. Так, Dropout – це налаштування екстра різкості краще не треба. Random Hue Saturation Light Intensity не потрібно. Так, додатковий метод навчання також скіпаємо. Збільшення параметрів регулювання стилю облич теж не будемо використовувати. Так, Face Style Power – це в нас покращити якість зображення, та обличчя буде менш впізнаваним. Це нам не потрібно, хай ми краще його впізнаємо. Так, Background Style Power – це режим маски. Він дозволяє визначити маскам, з якого джерела віддати перевагу, або як їх об'єднати. Ну, ми не будемо це все-таки використовувати. Далі у нас іде спосіб передачі кольору. RCT Reinhard Color Transfer. Передача кольору за методом Рейнхарда. LCT – це лінійна передача. SOT – це оптимальна. MKL – це Монге Канторович лінійна передача. І у нас ще є IDT, це, якщо я не помиляюсь, ітеративний розподіл. Краще не забивайте голову, вибирайте RCT і поїхали далі. Далі у нас Enable Gradient Clipping, це відсікання градієнта. Також ми його пропускаємо. І Pre-Training Mode ми також не включаємо. Поїхали далі.
Ну що ж, от зараз якраз ми бачимо по 4 зображення. Це batch size, кількість нашої відеопам'яті. Якщо у вас карта на 8, то у вас буде 8 зображень. І зараз ми починаємо тренування. Що треба взяти до уваги? У вас є клавіша P, це оновлення кількості ітерацій. Також для того, щоб зберегти вашу модель, ви натискаєте Enter. Ну що ж, я повернусь до вас в наступному модулі, коли вже певна кількість ітерацій пройде. Поки що мій комп'ютер залишиться на довгий та довгий прорахунок.